Доброго дня всім! Ви на каналі Садові будні з Наталею. Ну, що я хочу сказати? Привітайте, в нас закінчилися нарешті морози і снігопади, які я викладала буквально позавчора. І ми бачимо вже таку гарну картину. Рослини перебули ці морози і ці снігопади. Втрати маю лише декілька тюльпанів, які поламало, а так, зрештою, все не так і погано, як воно виглядало на початку. Ще в нас сьогодні сильний вітер і досить волого. Я не можу нічого робити в садочку, але можу відповісти на деякі питання, які були найчастіше про, <laughs> як це не дивно, про чистоту і порядок садочка. Що я хочу сказати? Садочок в мене, оце, що ви бачите, це є частина подвір'я. Це не дача і не десь далеко, мені не приходиться до цього, до квітника їздити. Тому я розкажу, як я тут прибираю, як я утримую тут порядок і скільки сил я на це витрачаю. Так як я вже сказала, що це частина подвір'я, я ставлюся до цього, як до цього квітника, я ставлюся як до продовження будинку, можна так сказати. Тобто я не роблю генеральне прибирання, це не для мене, я працююча людина ще, і виділити один день на те, щоб тут простояти зігнутою сапою або з ножицями цілий день, я не можу. Це трохи не для мене. Тому моє правило – потроху. Всього потроху. Не треба перескакувати вище голови. Трохи я роблю щось сьогодні, щось я роблю післязавтра, щось там зранку, щось ввечері, тому мені не важко. І сил я на це не витрачаю багато. Звісно, якби я працювала так, як на город, знаєте, вийшов зранку і до вечора там сапаєш ту кукурузу або картоплю, то да, я би замучувалася. Ні, має приносити задоволення. Для мене садочок так, як фітнес. <laughs> Знаєте, вийшла, годинку попрацювала, все, можна спокійно зайти в будинок. Роботу виконано. Про мульчування. Питання про мульчування. І це відноситься так само до секретиків відносно догляду за садочком. Якщо у вас є змога, мульчуйте все. Все і всім, наскільки це можливо. Це значно полегшує і покращує ваше життя. Відносно полегшує це 100%, тому що бур'янів все ж таки не так багато. Якщо вони є у вас бур'яни, то вони поодинокі, ті, що заносяться, або ті, що проростають, але проростають вони не так і вже, як на голій землі не мульчовані.
Про агроволокно багато питань. Ні, у мене немає ніякого агроволокна. У мене кора вистелена одразу на землю. Трошки це, можливо, кішка в кадрі, трошки, можливо, це незручно, тому що я кору не купляла фракціями, знаєте, кора зібрана самостійно, і тому вона у мене, ну, яка є, немає такого, щоб я під низ постелила спочатку майдрібнішу, потім я постелила би крупнішу. Ні, так як є. У мене немає агроволокна, кора вистелена, яка була, але попередньо земля була, зібрані бур'яни. Наскільки ви можете, настільки це також полегшує вам життя. Наскільки ви можете, настільки ви прибираєте землю від бур'янів і корінців. Навіть маленький корінець потім робить, особливо якщо це пирій або якась там трава така агресивна, то воно потім все робить вам погоду і вимагає від вас значних зусиль. Тому кора вкладається на землю, але попередньо має бути оброблена від бур'яну сапою. На тему край. Як я ділю край? Край між травою і квітником. У мене немає, як вона називається, ця стрічка, ця пластикова стрічка, яка розділяє газон, обмежувач. Ні, у мене немає ніде обмежувача, не бачу в ньому потреби абсолютно, не розумію його. Мені не подобається, почнемо з того, мені не подобається, як той зелений або коричневий обмежувач випирає з землі. Це не для мене. Все. Один раз, коли я планувала, ви бачили, як я робила ось це, наприклад, коло або яке ще коло я там робила. Один раз при тому, як ви запланували і щось робите, ви гострою лопатою зробили межу, все, сапою відгорнули землю від газона, і далі, як виникає потреба, ви просто пройшлися тим ножиком гострим або, я навіть не знаю, сапкою, чим-небудь. Ви пройшлися і відділили те, що заростає газон, наприклад, на ваш квітник. Ніякої складності в цьому взагалі немає. Просто от зовсім. Мені зовсім це не складно підтримувати в такому стані, ніби розділений газон від, ну, трава від квітника.
На тему газона. У мене не газон. Також питання. У мене не газон. У мене звичайна трава, яка, хто дивився колись відео, як я розказувала, як планувався цей садок, у мене росла трава, ну от якась будь-яка, разом з волошками, там польові у мене білі такі волошки, кульбаби, звичайні всякі бурінці. Просто за допомогою я купила косарочку, звичайну косарочку, дуже бюджетна косарочка в будівельному магазині купила звичайну таку косарочку і підтримую чистоту. Покошений газон – це гарантія того, що ваш садок буде охайним. Так як у мене це подвір'я, і ви знаєте, воно так заходиш і от, ну, ніби як застелене ліжко в будинку. Таке у мене, <laughs> можна так сказати на це. Коли газончик покошений, воно чистенько і не видно, коли такий покошений газончик, то так і не видно, чи це у мене газон-газон, чи це у мене просто галявина, покошена галявина. Треба, до речі, підсіяти, бо ось жовті плями, це у мене собаки роблять ці жовті плями. Ну і після цих морозів я і так рада, що він зберігся, бо тому що вже дало взріст все, а вже як є. Далі було питання про, як би це, я не пам'ятаю точно, як його сформулювали, про однотипність квітника. Я хочу сказати, що значно полегшує життя вам, якщо ви вибрали одразу, ну, слово стиль це ще не до мого квітника, але взагалі-то, якщо ви одразу вибрали тему, в якому буде ваш квітник, вам буде набагато простіше обробляти його, тому що і слідкувати за ним. Бо тому що, наприклад, мені подобається, дивіться, що робить кішка. Ну, як її не сварити? Асінька, ну що то ж це? Ой, боже, боже. Встань з цієї квіточки. <laughs> Да, це не трава, це рослинка. <laughs> Ой, я не можу, вона не розуміє, що це рослинка, їй всі рівно. Відволікла мене, про що я говорила? Я говорила про вибір рослин. Хай це буде однотипно. А, можливо, ви все рівно ви не зможете купити всі квіти, знаєте, виберіть собі тему. <laughs> Тому буде простіше. Коли я обробляю, наприклад, я не думаю, чи мені можна... Під черешню у мене були піони минулого року. Мені подобаються піони. Я їх забрала цього року, тому що я піонам даю, наприклад, попіл. А вже хвойним, які біля піонів, той попіл не підходить. Або коли я обробляю хвойні, то я не можу обробити вже весь садок, бо хвойні обробляємо більше Хвойні — це по кислим ґрунтам більше все ж таки. Гортензії мені підходять гортензії, тому що вони з хвойними в одному типі. Гортензії, бересклети трохи, ну або нейтральні рослини. Тому бажано, це дуже спрощує догляд за квітами, коли рослини підібрані в одному стилі. Як би це не було, ну, так воно і є. Я не можу вже посадити, ну, я можу, звісно, посадити, але чи буде воно так все легко мені? Ні, так не буде. Тому я вже намагаюся, так як я вибрала для себе хвойні, більше все ж таки хвойні, напівзелені, гортензії, азалії. До речі, у мене буде квітувати азалія, я покажу, і я зрозуміла, що я цього року ще докуплю азалії. І тому все ж таки я думаю, що мій квітник буде більше в такому хвойному стилі. По-перше, мені так зручно відносно прибирання і догляду за ним. А по-друге, оці зворотні заморозки на протязі вже приблизно до 5 років, можливо, 4 років, або, можливо, я ж тепер почала звертати на це увагу. Я розумію, що в мене серце кров'ю обливається, я бігаю з цими відрами, з цими картонками, накриваю ці тюльпани, піони піднялися, піони треба накрити, я не можу, це все не для мене. Мені здається, що все ж таки з хвойними буде в цьому плані трохи, ну, не здається, я бачу, що з хвойними в цьому плані трохи мені простіше все ж таки. Обробила і все обробила, підстригла, стригти я люблю, і тому якось так, все ж таки я буду більше робити примулки. Все ж таки я буду більше робити свій, ну, розвиток свого садочка все ж таки більше на хвойні. Можна сказати, що дивіться, що за форзицію. Можна сказати, що по цій причині я майже всі свої троянди винесла в сад. У мене є сад, колись я його обов'язково покажу позаду будинка, і там попід паркан я висадила, я порахувала, у мене теж гарно є троянд. По причині того, що їх треба обробляти, так само підживлювати, а вони не йдуть в таку підживку і в таке оброблення, як хвойні рослини. Тому це неспівпадіння вже забирає у мене час і оці самі нерви, які ось тепер обмерзли ці троянди. Про що я ще хотіла сказати? Ну, ніби про все. А, про покриття у мене можна, про мульчування я говорила. І у мене є під цими, у мене є тут такий струмочок зроблений. Бачите, так мені хотілося відділити щось, мала фантазію. І у мене під камінчиками, от у мене є Під камінчиками якраз у мене я використала, це не агроволокно, я використала старі мішки від пшениці для того, щоб не ріс бур'ян мені між камінцями. Так мені хотілося. Я ще не довела це до кінця, але я вже буду у відпустці і вже все зроблю. Ну, ось так я розказала вам про основні, ну, не секретики, можна сказати. Ой, вітер починається. Про основне у своєму подвір'ю, як мені простіше доглядати і в чому у мене, ну, складності або не складнощі. А, і ще би хотіла сказати, ось, забула, я подивилася на дерева і пригадала. Якщо у вас є змога, не саджайте дерева в подвір'ю, там, де у вас квітник, або сад, або дерева, тому що з одного боку це ніби добре, бо дає якусь додаткову тінь. Але з другої сторони, що ж це твориться восени, коли, по-перше, незручно збирати абрикоси і черешні на квітнику. По-друге, ви не можете, ну, ми не збираємо до кінця, бо черешня, наприклад, дуже висока, да? І я не збираю до кінця, лише декілька нижніх гілок. То все решта падає вам на квітник, проростають кісточки. Це дуже і дуже не естетично і мені не подобається. Потім починається боротьба з листям. Це теж, це жах, восени жах. Це треба зібрати, бо, до речі, теж відноситься до порядку, як я встигаю все весною, тому що восени я приділяю дуже багато, максимально, скільки дозволяє погода, я все роблю восени. Я збираю все листя, я обрізаю всі трав'яні рослини, хости, ну, ті, які потребують обрізки, наприклад, гейхери, бадани я не обрізаю. А хости цього року навіть злаки обрізала, піони, хости, іриси, які ростуть в саду теж у мене, то я все намагаюся обрізати восени для того, щоб весною було менше роботи. Так само я обрізаю гортензії волотисті восени, тому що я ніколи не знаю, коли у нас приходить весна. Це вже декілька років підряд я не розумію, коли весна приходить. Цього року весна прийшла в січні. Потім в кінці лютого, всередині лютого у нас були люті морози. Потім знову прийшла весна. Для того, щоб не гадати з цим усім, я обрізаю волотисті гортензії восени. Покажу вам, до речі, як вони себе почувають і пережили вони, до речі, ці морози.
Ось тому, бачите, це волотисті. Це не всі у мене такі, ця більш у мене така, ну, бачу, що раніше вона прокинулася, ніж інші. У неї тут більше сонця, бо там, що під деревами, то більш тінь. Тому ж кажу, все, що можна зробити восени, робіть восени. Це реально полегшить вам життя весною. Так як тепер. Мені залишилося підсіяти газон, ну, по подвір'ю. Мені залишилося підсіяти газон, побілити дерева. Білю я їх виключно з естетичної точки зору, мені подобається, тому що дерева я обробляла препаратами міді, медяном я обробляла від хвороб, а білю для того, щоб вони, ну, не знаю, мені подобається. Це також кожен вирішує для себе. Ну і, в принципі, у мене по подвір'ю вже буде все. Пережили морози, ж кажу, ніби бачу не так і погано, бачите. Тюльпани лише тут в одному місці, чомусь у мене були ось, навіть і по бадану видно, бачите? Отут у мене виламало вітром, напевно, був прогін тут, і виламало вітром мені тут всі тюльпани, я їх забрала в будинок, ще полюбуюся квітуванням, бачите, як виламало. І ще й тут теж бадан обмерз. Напевно, тут був протяг. А так, в принципі, підведемо підсумки. Тримаємо один стиль в садку. Це вам дозволить, це я для себе говорю, ні в якому випадку не даю нікому поради. Кожний вирішує для себе. Один стиль в садку дозволить не витрачати багато часу на оброблення рослин. Хвойні то є свій стиль, своя обробка, троянди це є свій стиль. Такі рослини більш простіші, ну, простіші не тому, що вони прості, а тому, що вони простіші в догляді, десь якісь рослини, то це є зовсім інший стиль. Газон, траву тримаємо завжди стрижену. Це буде чисто і охайно. Завжди відділяємо рай від трави, від квітника. Це додасть особливої, ну, якось, як би, не знаю, як це вірно сказати, але додасть стилю. <laughs> Ну, знаєте, коли воно чистенько, охайно, чіткі краї, чи, можливо, мені так подобається. Я ж кажу, це все чисто лише поради для мене, а ви вже ж там хочете Слухайте їх, хочете, не слухайте. Це особливо, ну, так важко мені, ви знаєте, я така людина, мені не подобається давати комусь поради, і <laughs> тому мені трохи складно про це говорити. Ну і, звісно, мульчування, яке реально полегшує нам життя. Ось таких невеликі декілька правил, які дозволять вам підтримувати в чистоті і порядку ваш квітник і при цьому не замучуватися. Да, і не намагайтеся зробити все одразу. Тобто прибирати в один день, витратити все рівно бурянчик через тиждень. Ви сьогодні його витратите добу на прибирання, а через тиждень це трава, воно через тиждень заново починає проростати, і ви знову витрачаєте цей час, і вже вам цей квітник не милий. Ні, все має бути в задоволення. Ставимося до цього як до фітнесу. Чекаю вас в коментарях. Дуже мені цікаво, чи підтримуєтеся ви подібних таких, як у мене, думок, чи просто по-іншому це робите. Мені буде цікаво послухати все. Всім гарного дня!